Оце сижу з цими дівчатами. Кажу, наляйте мені чаю. Вони наляли мені чаю. М-м. Але чай білий. Білий чай — це просто кип'яток. Не знаю, я такі люблю. Гаряченькі такі, просто гарячої, гарячої водички попити. Але треба з'їсти. М-м. Я не знаю, як це називається. Ну така смакота.
Луна.
Хто хто?
Луна.
Луна. Моя, моя сказала дружина, Луна.
Луна.
М. Я вам щось скажу. Бо дуже багато людей кажуть, ми будемо боротись з сатаною, ми його переможемо. Ми такі у, круті, такі ми зараз як підемо, як это, всі як покаються, попадуть, тач, блек, все, о. Победили. Але я вам скажу саму просту істину. Дорогенькі, кожен для нас, для мене теж. Переможи отого духа, який в тебе. Переможи в тобі духа. Бо, знаєте, дуже людей кажуть, та я такий, я прям святий. Хоч е, українців кажуть, хоч до рани прикладай. Але ви знаєте, отак, якщо проаналізувати день, а, скільки дурних мислів у нас входить сюди в голову, скільки, скільки дурних бажань, скільки ми висловлюємо, а як отак, а це треба отак от. І сатана ходить, як рикаючий лев, кого би пожрать. Ну, говорить, противостаньте крепкою вірою. Що значить крепкою вірою? От як це люди розуміють противостати дьяволу крепкою вірою? Я скажу, дуже просто. Дуже просто. Просто повірити, що я ніхто. Я не можу. А може тільки Бог. І тому в Слові Боже написано, що там на небі тьма тьом стоїть, то есть несметное количество людей в білих одежах, перед престолом Божим, з пальмовими вітвями, вітають. А каже, а що це за люди? Питають. Е, е, апостол Іоанн питає, а що це за люди? Йому видіння було таке. Е, він був в духі. А що це за люди стоять в білих одежах? Таке множество. А це, каже, люди від великої скорбі прийшли Але не пошили собі одежі, з собою не взяли під мишку одежі прийшли. А каже, свої одежі, свої, які на них були одежі, не фізичні, а духовні одежі, грязні, гріхи, прокляття, прокльони всевозможні. Вони взяли ці одежі свої духовні і випрали одежі в крові Господа нашого Ісуса Христа. Каплі крові нашого Господа, яку Він пролив на хресті, може спасти мільйони, а може і мільярди. І ось оця кров. А ми думаємо, от я сам. Ні. Сам це ніхто. Сам. Дуже багато сам хотіли перемогти, хотіли м, визволити е, від е, рабського плена, духовного я маю на увазі, людей, города, мільйони. А Господь каже, і що вийшло? Ні. Один приїхав е, священик в город і каже, я буду проповідувати, я спасу цей город. Проповідував, проповідував, ніхто не кається. Потім каже, я в церкві буду проповідувати, в церкві покаються. Не каються. Я е, свій сім'ю свою спасу. Проповідують, а сім'я не хоче його слухати, ще сміється над ним. І тоді йому Господь каже, дорогенький, спаси себе сам. Навчись любити себе, потім навчися любити ближніх, а потім навчися любити Бога.
Це точно.
Ось що саме головне, навчитися любити. А як же ж навчитись любити себе? Це елементарно. Це е, з християнської точки зору. Елементарно. Вникай в себя и в учение. Занимайся этим постоянно. То есть, вникай в себя, а що я зроблю не так? А Боже, а де відповідь? А, в Слові Божому відповідь. Я читаю, о, дивись, от відповідь на моє питання, а от тут відповідь на моє питання. О, я буду старатися так робити, я не буду думати. І тут мислі такі починають, а ти бачиш, я вибачаюсь, а ти бачиш, каже, яка гарна дівчина, яка в нього фігура, так, ой, да, то, м-м, мені б таку дружину. Так тебе ще дружина. Ну, те була б краще. Розумієте, мислі сатана ходить, як рикаючий лев.
Щоб кого поглотить, пожрать. Але каже, противостаньте крепкою вірою. А я казав, що таке віра. Вникай, учись, занимайся цим постоянно. От тогда, Господь каже, от тогда я буду с вами до скончания века. Амінь. До скончания века, то есть до того часу, коли ти помреш, займайся, навчайся і навчай всім людей. А як же навчати? А як навчати? А Слово Боже ясно каже, як навчати. Та може їм розказувати там про це. Ні. Оказується, не тільки це, це вже второстепенне. А першостепенне, знаєте, я не знаю, як правильно це сказати. Второстепенне, значить першостепенне. Ну, на першому місці повинно бути. Що? Твої діла. От твої діла. А, а знаєте чому? Бо Господь, коли хотіли його побити камнями, а він і питає в них, у тих євреїв, які взяли камінням, щоб побити. А за які добрі діла ви хочете мене побити камінням?
Угу.
За які добрі діла? А воно каже, ні-ні-ні, ти робиш себе Богом, там, Сином Божим, за це ми хочемо побити. І, і робиш в суботу там чудеса, ти не виконуєш закон. Розумієте, закрито для людей, що добрі діла, оці добрі діла, добрі справи стоять на першому місці. Якщо ти навчишся робити добрі справи, і люди побачать ці добрі справи, написано в Слові Божому, вони прославлять Бога, якщо побачать добрі діла. А второстепенно, тоді можна сказати словом, ну знаєте, мене все, всьому цьому навчив Бог. Я не п'ю горілку, я взагалі не п'ю спиртне, я не палю, я не сквернословлю, я стараюсь жити по закону. Да, я грешна людина, я роблю багато неправильного. Я мислю іноді багато неправильного. Я кажу іноді багато неправильного. Я роблю багато неправильного, бо Слово Боже ясно каже, всякий чоловік лжив, Бог правдив. Я, може, і скажу щось так чи не так, але не я це кажу, а той, що в мені дух. А ви не обращайте на мене уваги, беріть Слово Боже, читайте, вникайте в себе і в Слово Боже. Оце буде саме головне. Повірте Богу, приблизьтесь до Бога, і Бог приблизиться до вас. Бо Він рядом.
А в декого внутрі. Бо Отець, Син і Дух Святой – це одна іпостась. От дружина і чоловік теж одна, одне тіло. Тому вірте Богу, а не людині. Я можу щось не так сказати, або не то сказати, але я закликаю всіх. Моліться, просіть. Війди, каже, в кімнату свою, зачини двері за собою. Це не означає, що якась кімната должна бути така, щоб там ніхто не заходив. Ні, це кімната тут, в серці твоєму. Зачини від постороннього всього. Можеш вийти в поле, чи в ліс, чи куди хочеш, щоб нікого, і помолись Отцу твоєму, який в тайні. Розговор з Отцом. Тільки не скривай, не кажи там, я якось молився і так, ну, буду казати чесно, сварився з Богом. Але це мої лічні відносини. Я потім каявся, просив пробачення. Але якщо б я не казав цього, Господь бачить серце. Він все одно побачив би, ага, то ти кажеш одне, а на серці друге в тебе. Ні, ото, що на серці вилий пред Господом. Так написано в Слові Божому. Виливайте пред Богом. Як воду, виливайте свої бажання, своє серце виливайте. І Господь, бачивши ваше тайне, воздасть вам явно. Той зробить для вас то, що не ми ж бажаємо. Ні, ні, ні. Не ми бажаємо, а то, що бажає Господь. От то Він зробить. То, що, що е, нам буде на благо. Тому люблю вас всіх. Е, е, найперше Господа. Тому надійтесь на Бога, вірте Богу і любіть Бога. А як це, ми поговоримо наступного разу. Амінь.